Миргород дивує, це місто велосипедистів. Оце звичайна парковка біля магазину Фокстрот, Сільпо, торгівельний центр. Ось стільки велосипедистів тут. Це самокати.
Все.
Ще велосипедисти. Так, і до аптеки теж приїхали на велосипеді. Ще зустрічний транспорт. І не один. Вийшли, вийшли сьогодні на прогулянку. Так, по парку біля річки Хорол, по курорту Миргород. Така гарна територія. Зелена травичка, дерева, доріжки для прогулянки. Так, млин. Де наш млин? Ось там млин знаходиться, башта млин. Так, сьогодні прохолодно, вітерець такий, особливо біля річки. Людей мало. Ну, сьогодні п'ятниця, ще робочий день. Такий час одинадцята година, що мало людей. Гадаю, що у вихідні тут буде більше народу. Так, є тенісні корти, але, мабуть, їми не користуються, бо усе у листві не, при... не прибрано, скажімо так. Так. І там доріжки, і тут доріжки. Можна перейти де хочеш. Гарне місце для ранішніх пробіжок, занять спортом. Є де побігати, де позайматися. Тихенько тут. А, так, а тут вже під'їжджаємо. Тут в нас буде озеро, там у нас плавають качачки, лебеді. Зараз подивимось. І там в нас підемо набрати водички у бювет Миргородської лікувальної води. Так, ось така краса.
Форма.
Хатинки для качачок. Вони всі отуди уплили, їх там годують. Сьогодні їх тут нема. Ну, подивимося поряд, може там є лебеді. Так.
О, є, ось там лебеді. Так, де ми знаходимося? Ось тут, курорт Миргород. А тут в них знаходиться палац культури. Так, ось тут лебеді, да? Гарнюні, да? Хто там, синок? Да. Лебеді, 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 да? І качечки, да? Кря-кря-кря.
Да.
Да. <laughs> Так. Поїхали тоді далі, подивимося, що є. Так, їдемо по місточку. Так. Ось така іва велика. Сувеніри там можна купити. Ми вже вчора купили магніти. Тут продають різне мило, мило різноманітне, різні сувеніри продають. Да, все пахне, ароматне таке. Да, все різне-різне. Можна парфюмерію, сумочки купити. О, там далі ще є. А, там ще подивимося, зараз ми зайдемо у це Миргородський бювет. Тут ми наберемо водички
Ага. Кіно підписать, почекай.
лікувальної. Так, ось він так. Так, бювет.
Ага, в принципі, все.
На бюветі такі гарні вітражі. Віконці з вітражами, але сьогодні ми не зможемо засняти, як то гарно, коли сонечко світить на них. Ну, нічого, але дуже гарно, коли на нього сонечко світить. Так, далі ми подивимось, у нас тут є великий такий, велика огороджена територія, і там живуть павліни. Зараз подивимося. Щось їх немає сьогодні, загнали, мабуть, їх. А ні, ось вони за кущиками. Синку, дивись, скільки павлінчиків біжить. Дивись. Вон їх там скільки. Привіт. Ой, до нас прибіг. Да? Ой, біжать, біжать. Дивись, які гарні, білі, різнокольорові. Ой, які гарнюні. Тільки усі майже без хвостів. Деруться, мабуть, воно тут, а хвости забирають на сувеніри. Ну, частенько в них вбирають, запаха ніякого немає. Да? Вон прийшли. Привіт, пташочки, привіт. Ти глянь їх скільки так.
Привіт.
Привіт. Ой, гарні. Да?
Ай, скільки їх багато-багато.
Багато.
Багато. Ой, який гарний. Привіт! Привіт! Дивись, який він різнокольоровий. Ой, який гарний. Привіт! Ку-ку!
Часом.
Стефану каже привіт.
Ви.
Їдемо далі. Дерева такі. По всій території такі лавочки, можна присісти, посидіти, відпочити. Так, урни теж є. Територія дуже чистенька. А ось тут у них закритий є музикальний фонтан. Зараз він вже зачинений на зиму, але він такий гарний з підсвіткою тут є. Тут є грязелікувальний корпус.
Ви.
Так, і тут отака будівля і ось така мозаїка велика-велика.
Ну, ну,
Ну і, як завжди, в нас тривога. Треба пройти укриття. Зараз ми проходимо, ось є корпус водолікування. Так, бач, написано Миргород курорт, в дві тисячі сімнадцятому вже сто років йому було. О, там, що в нас водолікування. Миргород. І тут проходимо, а тут така краса. То ви тільки подивіться. Я тільки не розумію, це, це живе чи це сукуленти? Ну воно живе. Ну воно а, якось так. Я зараз подив, покажу, як воно оце виглядає. І воно розміром, ну, мені по плече, більше метра. Ну, воно як на подставках зроблено ось так. Дуже гарно, як розочками. Ой, яка краса. Це як сукуленти, як типу кактусів, така, такі розочки. Вийшли на таку доріжку, яка веде до <laughs> сауни.
Сауна.
Да, кому холодно, можна погрітися, зайти у сауну. Так, тут все лікувальні корпуси такі. Ну, все чистеньке, таке акуратне, але мені здається, що вони пусті. Мало хто зараз приїжджає на лікування. Бо, мабуть, не п'ять копійок коштує. Так, і ми йдемо до місточка. Так.
Таке тут нічого цікавого немає. Просто доріжка, доріжка. Це все. Ось доріжка, да, синку, ми їдемо по доріжці. Так. Дійшли до такого перехрестя. Так, звідси ми прийшли. Можна піти направо або наліво. Так, або прямо на місточок. А попереду буде парк зелений, ой, березовий гай.
Підвісний.
Як перейти тоді? Ну, отакий місточок
Подвесной.
підвісний. Зараз на нього заїдемо, а він такий дерев'яний. Старенький вже.
На тросах.
Через річку проходить.
На тросах.
Ну да, на отаких тросах металевих. Таких. Таких. От туди високо-високо уходить. Їжджаємо. Такі тут двері ще зачиняються. Такий, звісно, пол в дирочку, щулочки, підлога. Ну, він не дуже великий. Ну, тільки через річку. Так. Ось там річка. Синку, дивись, там річка унизу. Річка Хорол. О, зразу вітерець такий над водичкою. О. Здує, здуває. Ой-ой-ой-ой-ой. Як дує. Ой, як дує. <laughs> Дуй, дує. <laughs>
Я дуя.
Як дує, мама сказала. <laughs> Як дує.
Вот там.
Отам дує. Да?
Вот там.
А там дує.
Такой кайф.
Далеко-далеко. Да. Ага. О, трос який великий. Товстий, товстий, старий такий. Зовнішньо такий весь ржавий. Ну да, старенький такий міст. Ну, так. Величезно.
Два.
Задуває. Да, дує, дує, задуває. Вітерець. Дує, дує. Дує, дує.
Еще.
І що? Дує, дує?
Ты дуя.
Дує, дує? Да?
Мама Ла.
Дує, дує?
Д.
Да?
Дидує.
Дує, дує? І ось тут з одного парку виїзд вже на інший. Гарно, дерева різнокольорові, і бордові листя, і жовті, і зелені, і салатові, і є жовто-зелені. Ну, дуже гарно. І тихо, якщо мовчки йти, можна послухати природу. Слухаємо.
Ура. Мотика.
Ландшафтний парк Березовий гай. Ось так. Ага. Я так хотіла грибочки позбирати, але заборонено. Ну, ладно, будемо без грибів на вечерю.
Є. Є.
Герб? Да, герб нарисований.
Да? Ку-ку.
Написано.
Що написано? Парк Березовий гай.
Да.
Да.
Сегодня.
Березовий гай. Ну, затишно. Тут ставок такий, тихо, людей зовсім нема. Там десь один-два пройде людина, так тихо. Але тут же лавочки старенькі, тобто це стар... старенький парк. Раніше був тут парк, а там от відреставрували десь у дві тисячі п'ятнадцятому році, а тут так і залишили. Але дуже гарне місце для прогулянки. А поряд ліс. Великі сосни, берези. Вітерець дує, так гарно.